Всім доброго ранку. Ви вже чули заяву Буданова з приводу смерті Навального? Ні? <laughs> Послухайте. Я навіть не знаю, що тепер інтересніше. Заява Трампа, який сказав два слова про смерть Навального, а не слова про Путіна. Чи заява нашого самого главного разведчика планети Земля. Ну, таким нам його ліплять. Буданов сказав, що Навальний умер естественной смертю, у нього дійсно оторвався тромб. От, він не хоче нас розочаровувати, але це факт. І тут я ще раз відповідаю на питання деяких людей, які кажуть: "Та що нам той Навальний, у нас своїх проблем хватає". Та ні-ні-ні, я би так не торопився з виводами. Дело в том, що смерть Навального дійсно сьогодні многое може, по-перше, спортить настроєння, спортила вже. По-друге, багато карт відкриє, а багатьох політиків вскриє. І я думаю, що помішає планам Путіна все-таки остатися ще у власті. Як? Подивимося. Ну, суть не в этом. <laughs> Суть в тому, що от скажіть мені, будь ласка, як ти, розвідчик, можеш нести такий бред? Ви от знаєте, ви от зелені, коли мовчите, вас приємно слухати. Ну ви щось як ляпнете, хоч стій, хоч падай, як трусами об асфальт, чесне слово. Ладно, я там сказав, що в мене є предположення, що Навального обрало оточення Путіна для того, щоб розшатати ситуацію в Україні, ой, в Росії, вибачте. При цьому договоренность була з Госдепом однозначно, з американцями, тому що ну, це не совпадіння. Тут же ж сразу Навальний в Мюнхенській конференції бере участь, тут сразу помирає Навальний, тут тянуть з тілом, тому що непонятно, що в тому тілі, як він помер. І тут же ж вона зустрічається з Байденом. А тут же ж через декілька днів, зробивши заяву по Навальному, у Трампа падають рейтинги, тому що він дав понять, що Путін не причастен к этому. І мені просто страшно становиться за свою страну сьогодні, тому що якщо главний розвідчик робить такі заяви, це по-перше. По-друге, главний розвідчик вручає нагороди, медалі, я не знаю, там железячки, я б це назвав би, то проститутки і помощниці Колі Тищенка, яка їздить в Крим, родителів якої в Криму, якщо хто не знав, подивіться. От, Лачету цьому, чи Лачету, чи як йому там, теж ж він ж вручив там нагороду. Тут же ж Лачет зустрічається вже з цим, вже ж зробили зустріч Лачену, Лачету, як його, з екс-прем'єр-міністром Британії. Господи, як його, Борисом Джонсоном. Вот. Тут же ж Буданов заявляє про те, що регіонал, сепар, любитель советского мира, а нардеп від зелених Євгеній Шевченко, який зустрічався з Лукашенком, це, оказується, його теж спецагент, якого він теж нагородив.
Блін, куди катиться цей мир і куди нас толкає наша власть? От що мені страшно. Мені страшно в цій ситуації за мою зараз країну. Получається, хлопці гинуть за Україну в той час, як її здають і толкають, і продають, і торгують нею просто як я не знаю ким. Тому що Буданов сказав: не надійтеся, що в Росії само собою рішиться вопрос з Путіним внутрі країни. Без нас цей вопрос не рішиться. Серйозно? Ні, я не проти, щоб наш прапор завтра вже над Кремлем висів. Но дело в том, що ми ж якось рішали внутрі країни свої проблеми з Януковичем. Почему ти считаєш, що росіяни не достигли того ще уровня, щоб все-таки свергнути свого диктатора, тим більше, що, як показала от пару днів назад практика, люди все-таки здатні мислити і вже вони починають записувати общі відео з вимогою до Путіна «Отдай матери тело». Это вже сдвиг. Це вже говорить про те, що все-таки роздупляються росіяни. Чи ти вирішив, що там без тебе не справляться? І нахрена ти мандиш, сидиш, розказуєш, що я би не советовал этими днями пользоваться Кримським мостом? Це ти так меседж передав, що типа оберігайте лучше Кримський мост, ми скоро його опять будемо зривати. Що ти за разведчик херов? Ти мандабол просто, от і все. І робить подібні заяви, коли весь світ говорить про те, що Путін убрав, Путін, не Путін, яка разниця, убили опозиціонера Навального, ти кажеш, ні, він умер собственной. Ви якось там согласовуйте, пожалуйста, свої эти всі фрази. Ви настільки палитесь, ви настільки здаєте Україну, причому, кстати, Євгеній Шевченко, нардеп, да, він же вступив сейчас у депутатську групу з регіоналами. Какого ты хера, Буданов, награждаєш або шмаркачей, або проституток, або ригів і сепарів? Ти на кого работаешь?